Розділ 87. Всевишній. Прославляй ім'я Господа Твого Всевишнього, який створив та розмірив, який передвизначив, вказав шлях, який зростив пасовиська, зробивши їх потім сухими та почорнілими. Ми дамо тобі прочитати Quran, і ти не забудеш нічого, окрім того, що забажає Аллах. Він знає відкрите й таємне. Ми полегшимо тобі шлях до найлегшого. Тож нагадуй людям, якщо нагадування допоможе. Згадає ж той, хто богобоязливий. А відвернеться ж той найнещасніший, який увійде в вогонь найбільший. І після того й не помре він там, і не буде жити. Виграв той, хто очистився, згадував свого Господа і молився. Але ж ви віддаєте перевагу життю земному. Хоча життя наступне, краще і вічне. Воістину, це міститься в сувоях давніх, сувоях Ібрагіма і Муси.